Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам вивчити віршик про осінь за допомогою мнемотабличок. Послухайте віршик. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тоненьких гілочках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила і швиденько заховалась в теремок. А тепер давайте спробуємо розказати віршик, дивлячись на картинки. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тоненьких гілочках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила і швиденько заховалась в теремок.
Давайте спробуємо розказати віршик разом. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тоненьких гілочках. В лісі білочка маленька під пеньком знайшла грибок, ухопила і швиденько заховалась в теремок. Спробуйте розказати віршик самостійно.
Молодці, малята!